Що ж, друзі, до нас буде доєднуватися Костянтин Матвієнко, публіцист і політичний оглядач. Пане Костянтине, вже вас бачимо. Вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю.
Пане Костянтине, ну ми бачимо, е, ситуація в динаміці, і ось були вже реакції, е, зокрема, на дрони в Польщі, мається на увазі словесні більше, і тим не менш, на винищувачі в Естонії. Як би ви оцінили реакцію от на цей інцидент, що стався сьогодні, точніше вчора надвечір, вночі, з дронами невідомими над Норвегією і Швецією?
Власне, це продовження російських провокацій, які починалися з Польщі, мали місце в Румунії, далі перейшли на, на країни Балтії. І тепер Росія тестує далі, як буде реагувати, власне кажучи, цивілізований світ на її оці от дії. Росія намагається розширити війну. Росія побачила, що вона не здатна в концентрованій війні з Україною, вона не спроможна зараз досягти якогось успіху, який вкрай потрібний Путіну для внутрішнього використання. Тому він демонструє, знову-таки, передусім своїм громадянам, що він здатен вже, ну, я не знаю, яке слово підібрати, цензурне, чіплятися до потужних таких гравців, яким є, безумовно, НАТО. Це от одна річ. Друга річ, що Російська Федерація зараз шукає способів ескалації з тим, щоб з позиції сили перейти до переговорів з Україною. Не напряму. Вони ще досі вважають, що вони можуть диктувати свої умови, передусім Сполученим Штатам, ну і меншою мірою Великобританії. Як бачимо, ви запитали про реакцію, як бачимо, реакція не була достатньо сильною, і ви, Сергію, справедливо зауважили, що здебільшого вони говорили на словах. От на відміну від України, яка дуже потужно реагує в Криму, реагує на, на нафтопереробних заводах уже Центральної Росії і, до речі, тої самої Ленінградської області. Країни НАТО на словах потужні. Ми бачимо, Сполучені Штати не дозволяють собі більш такої рельєфної, помітної реакції, намагаються з цієї теми, що називається, зійти. Тому от така ситуація. Тобто фактично це провокування агресора до розгортання агресії. Але річ у тому, що у Росії не вистачає для цього ні військової потуги, ні е, фінансової. Тому е, не думаю, що у Росії є можливість вести е, реальні бойові дії по такому широкому фронту. Хоча от вони відтворили е, Ленінградський військово-воєнний округ, І е, от у них уже десь, за даними різних е, спеціальних служб, е, до двохсот п'ятдесяти тисяч так званого стратегічного резерву. Тобто вони зараз мобілізують більше, ніж відправляють на український фронт. І от е, накопичення цього резерву, як на мене, для країн НАТО, поряд з цими провокаціями, які ми зараз обговорюємо, для країн НАТО це є дуже серйозним дзвінком. Вони не можуть легковажити цією загрозою.
Тобто, якщо не зараз, то пізніше все ж таки Росія готова до е, конфронтації з НАТО.
Ну, це якщо у них пального вистачить, якщо українські спеціальні служби, служби е, Збройних сил України, якщо вони дозволять Росії мати достатньо пального, щоб вести таку конфронтацію. Зараз, от те, що Україна вибиває їхні ем пе зе і нафтоперекачувальні е, термінали, це прямі кроки України по захисту країн НАТО від можливої агресії Росії.
А якщо говорити, пане Костянтине, про якийсь там тридцятий рік, тридцять перший, двадцять дев'ятий, там вже може бути значно інша ситуація.
Ви знаєте, чому я не загадую так далеко? Бо е, економічні можливості Росії дуже швидко вичерпуються. Вони вичерпуються швидше, е, ніж вичерпувалися е, інфраструктурні, економічні, фінансові можливості Радянського Союзу в самому кінці його існування. Тому говорити про двадцять дев'ятий, тридцять перший, ну, вони питання, чи вони переживуть бюджетний двадцять шостий і двадцять сьомий роки. Е, У Російській, Російській Федерації, і ми це бачимо по істериці, передусім російських там блогерів, кореспондентів, журналістів, публіцистів, у них істерика з приводу от поточної ситуації в російській економіці. Це стосується не лише нестачі коштів, нестачі навіть уже продовольства, нестачі, ми згадували, бензину, там, авіаційного газу, і дизелю і таке інше. Це стосується і зупинки товаропотоків, тобто у них уповільнюється швидкість руху по автошляхах, по залізницях. У них от сьогодні прийшла цікава інформація, цементні заводи Російської Федерації переведені на чотириденний тиждень роботи. Це означає, що, що у них уповільнюється будівельна галузь, а будівельна галузь поряд з перевезеннями – це дуже потужний індикатор економіки. А давайте поглянемо на те, що у них робиться в е, сільському господарстві. Тобто Росія перестає бути експортером збіжжя, Росія імпортує уже м'ясо, зокрема з Індії. Це знов-таки свідчення всього того, що в російській економіці наступають дуже скрутні для них часи, а скрутна економіка не дозволить їм вести тривалу війну. Інша річ, що в агонії на сама Росія, відчуваючи свій швидкий кінець, вона спробує максимально нашкодити світу, передусім Україні, але, як ми бачимо, не лише Україні, всім фактично країнам, які розташовані по периметру її кордонів. Я думаю, що і в Фінляндії ситуація буде загострюватися, і в інших країнах, які перебувають в Східній Європі, ситуація буде дуже і дуже непростою з точки зору безпеки.
Пане Костянтине, на продовження е, згаданої вами е, будівельної інфраструктури Росії, сьогодні написала служба зовнішньої розвідки нашої, що у всіх російських містах-мільйонниках фіксується падіння продажів у новобудовах. Найбільше зниження серед мільйонників відзначається в Красноярську сорок чотири відсотки мінус, в Краснодарі мінус сорок один і в Уфі мінус тридцять сім. Ну, тобто, справді, є серйозні процеси, але давайте про серйозні процеси в Європі, тому що ми бачимо, що ми вночі атакували Московську область і Москву. У них знову був цей ковер, не тільки там, в різних аеродромах, це теж серйозний вплив. Але ж вони на кілька годин поклали е, авіасистему європейську, ну, Північної Європи так точно. Чи готова Європа до таких викликів, пане Костянтине? Теж серйозна тема.
Дивіться, це вже не в перший раз. Тобто, ви пам'ятаєте, як росіяни, ну, буквально пару тижнів тому, як вони вже вимикали авіадиспетчерські вишки в різних аеропортах Європи. Тобто росіяни до цього здатні, вони здатні до такої гібридної війни. Чи готова Європа? Ні, Європа не готова, тому що технічно Європа не передбачала прямого конфлікту з Росією. І це стосується не лише авіаперевезень, це стосується енергопостачання, це стосується перевезень наземних. Ну, уявіть собі, коли вимикаються світлофори або починається хаос на дорогах в е, Західній Європі. Це ж фактично колапс на всіх дорогах, і пасажирські перевезення, і е, вантажні перевезення. Тому це загроза величезна. Загроза, яка Європою до недавнього часу абсолютно недооцінювалася, крім, можливо, країн Балтії, бо вони завжди знали про цю загрозу, тому що Росія з Балтії починала оці от експерименти з виведенням з ладу європейської інфраструктури. Тому так, це небезпека для Європи величезна. Між іншим, у України є серйозні, скажімо так, можливості і досвід, як цим загрозам протистояти, і нам це вдавалося. Пам'ятаєте, як у нас торік, там трошки більше року тому, вимкнули одного з потужних мобільних операторів? Як швидко наші з цим впоралися, буквально за півдня, ну максимум за добу. Це стосується банківської системи. В Україні такі хакерські атаки були, ми з ними впоралися. Європа теж має бути готова до них і має бути готова до того, щоб задіювати резервні системи, включно і резервне живлення, якого в Європі дуже мало, там дефіцит резервних систем, і, звичайно, ще раз перевірити, скажімо, вразливість свого програмового забезпечення, тому що зараз все у нас, ви розумієте, управляється, народне господарство управляється в цифровому середовищі.
Пане Костянтине, давайте ще приділимо увагу цим заявам, зокрема з боку Британії.
зокрема з боку міністра оборони Швеції, що готові збивати ворожі літаки, цілі ворожі, але ж там треба придивлятися, бути уважними. І в Румунії, до слова ж, вони визнали, що будуть збивати, але кінцеве рішення приймає пілот. І з того часу вони жодного разу за рік і не збили нічого.
Ну, дивіться, ці заяви, ми на початку нашої розмови говорили, що от такі потужні заяви, вони час від часу робляться. Ми готові, але треба придивитися. Ми готові, але треба верифікувати ціль. Якщо у вашому повітряному просторі несанкціоновано знаходиться та чи інша ціль, чи вона пілотована, чи вона не пілотована, у вас ваш обов'язок її збити, тому що це загроза вашому населенню, вашій інфраструктурі. Тому тут, знаєте, Ердоган, коли він збив російський літак, пам'ятаєте? Там літак залетів буквально в турецький військово турецький повітряний простір, залетів на одну секунду рівно, його миттєво збили. Тут дванадцять хвилин літаки знаходилися над Естонією. А що таке для літака дванадцять хвилин? За дванадцять хвилин ескадрилья мігів цю Естонію просто переоре, вона її перетворить просто на абсолютну пустелю. І вони на це не реагували. Росіяни це навмисно роблять. Росіяни навмисне намагаються тестувати можливості цих країн, навіть не можливості, можливості у них є рішучість, рішучість, не боягузтво, розумієте, сміливість.
Рішучість.
Чи є там ця відвага, чи є там ця сміливість? Ну, мені б хотілося дати позитивну відповідь на це саме своє питання, але я дати позитивної відповіді не готовий.
Пане Костянтине, дуже вдячні вам. Ну і ви теж з когорти тих експертів і тих людей, які говорять весь голос, що треба це робити.
Дякую.
І українці кажуть, треба це робити європейцям, бо ми ж розуміємо, які росіяни, а от європейці поки що сидять, чекають. Ну, подивимось, до цього це все призведе, а атаки точно будуть. Дякуємо вам. Костянтин Матвієнко, публіцист, політичний оглядач, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про виклики і, зокрема, цей конкретний е, випадок над аеродромами в Осло і в Копенгагені.